Всім привіт!
Привіт, мої хороші! Сьогодні ми вихідні. Така одна... Покажи, що ти маєш, розкажи.
Картоплю.
Така одна історія. Марко йшов з дідусем з садочку додому і зайшли в аптеку. І там в таких пакетиках, таких дуже-дуже темних, що не було видно, що продається, продавалися овочі. Набір називався борщик. І Марко дуже такий, як то сказати, не сказати, що там страшний педант, але він, якщо за щось береться, він має це довести до кінця і має все зібрати. В тих наборчиках були овочі. Розкажи, і зразу став дав таку мисочку, бо ми сьогодні варимо борщ. Так, картопелька, розкажи зразу, став там в мисочку картопельку.
Картопельку треба поставити поки мисочку.
Добре. Потім що ми маємо? Покажи таке, щоб було гарно видно всім, бо ніхто не бачить. Така цибулька гарна. Так, теж в мисочку. От, і правда, одна оця штучка, це не дешеве задоволення. Оця одна штучка овочі, оцей перчик, 135 гривень. І найголовніше, що якби ти йшов за перчиком, щоб мати ту колекцію, а там все в закритих тих упаковках, і ти не знаєш, що ти купляєш. А Марко поки не зібрав весь борщовий набір, то він не успокоївся. То ми так, знаєте, він ще бідний прихворів був, і ми так от вже йшли додому з роботи, купували ці набори, щоб Максим
І ще один перець. А я перчик поміняв кої трошки.
трошки поміняв. Добре. Ну, але зараз вам Марко покаже всі свої овочі. А я, в свою чергу, теж сьогодні з самого ранку проснувся, відварив бульйон. Я варив бульйон, от зараз вам покажу. М'ясо відібрав від кісточок, і я відразу же ті кісточки викидаю в сміття. Це в мене не були реберці. Якби були реберці, я би залишив так, як є. А от в мене є от відібране м'ясо, я його відразу відправляю назад у бульйон. Ось так. Так, на тобі теж кастрюльку. Ставлю відразу же бульйон на плиту і в подальшому борщик. Я буду для нас усіх справжній, а Марко буде для кого? Для машинок чи для кого ти будеш варити борщик? Чи для звіряток? М?
Для тебе.
Для мене теж. Ну, я дуже радий. Молодець, молодець. Так що ми сьогодні з Марком будемо варити борщик. Всі інгредієнти в Марка є, в мене теж є, так? І ми зараз спільно будемо варити борщ. На плиті в мене вже бульйон з м'яском далі вариться. Не знімаю окремого такого короткого відео, тому що в мене є і пісний борщ, і м'ясний борщ. В мене на каналі вже є. Як варіант, в кінці цього відео залишу ці віконечка, по яких можете перейти і подивитися детальний рецепт. А так, чисто... Ой, яка тебе гарна морква. Вона, напевно, найбільша, так? <laughs> Так, відкривай кастрюльку. Добре.
Все, і беремося за роботу.
Почекай, там все своє.
Купив собі нові оці дошки в Ікеа. Бо мої такі вже були всі, як то кажуть, поюзані, що вже далі не було куди їх тримати. Так, я тако тепло, добре? Тако трошки, щоб не заважало. Знову ж таки, коли варив бульйон, відразу ж відварив червоний буряк. В апріорі не відварюю.
Це мені не потрібно.
Обережно, бо тут нож. В апріорі ніколи не варю борщ з сирого. Чищу буряк. Сирого буряка, виключно з відвареного або в іншому випадку запеченого.
І в мене є бурячок.
Як на мене, це набагато смачніше, і ніколи не нарізаю буряк такими довгими скибочками, а весь час натираю на терці. Як на мене,
Якийсь буряк не такий, як в мене.
ну, в тебе такий трошки інакший, світленький.
Так. Так, він все світенький.
А в мене такий трохи темненький, так? Ну, поки давай поміряємося зараз бурячком. Давай зараз подивимося, який бурячок. У мене такий. Так.
А в мене трошки більше зелений.
О, супер. Добре.
І я почистив бурячок. У мене такий самий темний.
Супер.
У мене там всередині такий самий темний.
І небагато маю. Небагато буряка таких, мале, навіть, ну, це середніх таких бурячка. Я не люблю великого буряка. Таких середніх бурячка в мене 3 штучки.
Я теж чисту бурячок.
Але Марко, один з супів, який реально Марко любить, це борщ. Навіть в садочку, коли є якісь інші супи там.
А я теж чисту бурячок.
Добре, ти теж чистий бурячок. Тобі смакує борщик, так? Бо всякий там крем-суп з брокколі.
Я забираю це насіння.
У нас в садочку дуже гарне меню, дуже гарно готують, смачно готують, діткам дуже подобається. Але у нас просто Марко такий трохи, знаєте, до їди специфічно прискіпливий. І він не любить крем-супу з брокколі, там гарбузового крем-супу, щось такого, знаєте. Він любить таке от з фрикадельками, він любить бульйони, дуже любить.
Я вже почистив.
А я ще трошечки. Ти перший, ти швидший від мене. Ну, супер. Тоді тако, знаєш, тоді що готуй? Тоді бери, готуй. Треба буде почистити ще нам картоплю, цибульку, треба почистити і морквочку. Бо в мене теж все не почищене, треба теж все чистити. От.
Середині щось є вода там.
Угу. А борщ Марко чудово їсть. Чудово їсть, йому смакує. І я, правда, звісно, знаючи такий, як він у нас їдок, я не вірив в те, що він бере подвійну порцію.
Я вже почистив.
Ти почистив? Добре, зараз я вже дочищаю теж останній. Я не вірю, що він там може їсти, там, просити добавку, брати другу порцію. Ну, але каже, що було смачно і з'їв аж дві миски. То бачите, то Беру тертку, беру цю саму-саму грубшу.
Самохупси.
І вже почищений бурячок, навіть можна зразу тако собі, натираю на ось цій грубій терці відразу в каструлю. Ей, серкач! Ти що робиш? Ти що робиш? Значить так.
Я баняку вису.
Все. Ану давай, бери свій банячок і гарно теж готуй так само, як я. Я натер вже відварений червоний буряк. Тепер, мої хороші, що я роблю? Беру цукор. Отак от.
Я люблю цукор.
Я знаю, що ти любиш. Столова ложка з такою зовсім невеличкою гіркою цукру прямо до буряка.
Тату. Тату, дай мені бурячок. Ні.
Ой, твій бурячок втік від тебе. На, тримай. І тепер одну столову ложку оцету, столового 9%, теж додаю сюди прямо до буряка. І знову ж таки насиченість смаку буряка, от самого борщу, овочів за рахунок цукру.
Мене більше, мене більше овочів. Мене більше овочів, чим тебе.
Ну, та значить, тебе буде більша каструля, ніж у мене. Буде набагато насиченіше. Тому, так от, що я роблю? Все зробив, гарненько я перемішав. І цей бурячок залишаю просто постояти, щоб він пропитався от іменно оцтом і розчинився цукор. В сторону. Тим часом тут все класично. Першим ділом я відправляю на плиту сковорідку, після чого буду готувати саму звичайну зажарку, засмажку.
Та моя цибулька.
До засмажки я використовую цибулю, нарізаю дрібним кубиком, натираю на грубій терці моркву і кубиком болгарський перець. Так? Де твоя дошка? Де ти дошку? На. Будь ласка. Так, все, очищаємо цибульку. Очищаємо цибульку.
Моя не така, моя трошки свистіша.
Трошки світліше, то добре, то тебе значить молода, бо в мене вже стара, в тебе молода, так? Все, давай тоді очищаємо цибульку. Ти свою, а я свою.
А як цибульку чистити, треба робити так, то оце хочку не пече і це. Треба так робити.
Не пече очки.
Ні.
Добре. Цибулю відправляю обсмажуватись. Як в тебе справи, Марко?
Нормально ще.
Що ти на якому етапі приготування?
Це з картоплею.
Займаєшся картоплею?
А моя картопля міняє колір. А я хочу поставити її водичку, і вона поміняє.
Ага. Добре, зараз поставимо. Значить, цибулька підсмажилася, додаю морквочку і болгарський перець. Добавляю відразу, хоча, в принципі, можна поступово, там різниця 3 хвилини, але...
Я вже ставити буду.
Обережно, котусь. Я добавляю відразу.
Постав мені водички.
Тобі поставити? Давай тако. Водичка яка тобі треба, тепла чи холодна?
Така, як тебе.
Добре.
Помати, яка тебе вода?
У мене така тепленька водичка.
Угу.
Відправляй. На. Так, акуратно, все. Добре. <laughs> Такий молодець мій котик. А знаєте чого? Бо тому що він побачив, що я, ну так як я вам казав, я картоплю відправляю у воду, навіть видно. Тільки пачки не треба.
Холодно.
Холодна. Тільки бачите, навіть вода поміняла колір за рахунок того, що я нарізаю такою довільною формою. Бачите? Випускаю.
І моя водичка трошки поміняла, і моя картопля.
Так. Так, водичка поміняла колір. Крохмаль вийшов у воду, і коли ми відправимо буквально через 2 хвилинки нашу картоплю в бульйон теж варитися, то не буде зверху оцієї піни від крохмалю. Тому зауважте, якщо ви зразу кидаєте картоплю, то у вас потім в борщі, ну, в процесі варки буде піна. Якщо ви її замочите, буквально на хвилиночок 2, піни не буде. Так, тут мені треба гарненько все перемішати. Тепер, мої хороші, картоплю я від водички відцідив. Ось вона боліться гарно. Давай.
Мені відсидити.
Твою теж. Помили трохи, так? Все.
Дивись.
На.
Дивись, яка в мене.
Покажи. О, неймовірно, просто неймовірно.
У мене тут носик теж і дві картопельки в мене жовті, і носик жовтий, і наверху жовтий.
Носик є, ага. Чудові, чудові. Добре, став туди. Два ручки повитираємо, котик. Молодець, ти такий старанний хлопчик. Так, картоплю я відправляю відразу вже у бульйон до м'яса.
А куди мені випаяти?
А ти ж маєш каструльку свою, давай, до бурячка. Туди викидай. Давай. Все, чудово, давай це в мойку. Посудомийну машину на миття.
А тепер що робити?
Тепер що тепер? Тебе морквочка порізана.
Так, я вже.
Перчик порізаний. Капусту ще не різали. Ти давай тоді ріж капусту. І я теж візьму поріжу капусту, але... А, бо ні-ні-ні, Маркусь, забув. Не капусту зараз, а помідорчик. До речі, до оцієї засмажки, ну, коли сезон, звичайно, що я теж добавляю.
Я маю.
Все нарізай. Нарізай. Так, це накрий кришкою, нехай вариться. Коли сезон, я теж додаю свіжі помідори, але так як зараз їх нема, а вони такі штучні і такі дорожнечі, то звичайно, що я...
А де твоя помиває їздити? Я вже.
У мене помідори, знаєш, яка? Я зараз покажу, яка в мене помідори.
Тебе не така велика, як в мене.
Так, на, потримай мою капусту, постав, будь ласка, мені туди. Тримаєш?
Я поставила на мою чашку.
А, тебе така. Тебе трошки більше.
Дякую, зараз я ще її помию. Томатне пюре. Томатна паста. До речі, беру відразу отак, знаєте, відправляю до наших овочів.
Я теж вже.
Ти порізав?
Поїду і вже.
Небагато.
І я дуже небагато. Я трошки все. Трошки все.
Небагато, так, знаєте, може столова ложка, максимум 2 столових ложки. І тепер з томатною пастою теж все перемішую. Нам треба її теж на сковорідці пересмажити. Томатна паста знову ж таки закріпляє колір. Томатна паста додає кислоти, надає такої, знаєте, ну та томату надає, смаку надає, помідорів. Чим більше, знаєте, таких насичених, смачних, сезонних овочів. Що за... Чим більше таких, знаєте, чим більше таких, знаєте, смачних, а основне таких, знаєте, сезонних овочів, ну, звичайно, тим ваш борщ буде набагато смачнішим. Є. В мене є така от капустина невеличка.
І мене капустина.
Зараз я її гарно помию. Капусточка в мене така, знаєте, рання. Гарненька. Я її зараз швиденько теж нашинкую, підготую. Правда, є люди, які люблять, щоб капуста була такою, знаєте, альденте, напівсирою. Чесно, в моїй сім'ї всі полюбляють, щоб овочі були повністю приготовлені. Так, мої хороші, все окей. Засмажка готова. Тепер я її додаю відразу же у каструлю до картоплі і нашого бульйону. Ти теж так робиш? Все, молодець.
Мені аж не міщається вже тут.
Нічого собі. Так всього багато вже наварили. Тепер наш борщик перемішую. Він вже стає такого гарного червоненького кольору.
Мені потрібно каструльку трошки більше.
І зараз я зразу теж додаю капусту. Добавляю капусту для того, щоб вона зварилася і була повністю, повністю приготовлена. Так, і...
Мені вже потрібно другу каструльку.
Добре, зараз дам. Ще раз гарненько перемішав. От.
Гарненько перемішав все. Забуваю за наш борщик буквально на 5. Забуваю на наш борщик буквально на 5-7 хвилин. Нехай зажарка добре перекипить. Ти що робиш? Не влазиться? То треба, знаєш, що зробити? Поділити на дві каструльки. В мене, до речі, ще є квасоля. Я квасолю вже відварив, і вона в мене була у морозилці, я її просто розморозив. Зазвичай, чесно кажучи, я, коли не маю такої квасолі, то я купляю консервовану з банки. А тебе в соусі томатному чи у білому не проблема. І додаю таку звичайну з банки. Цей раз робили, як то кажуть, ревізію в морозилці, шукав я ті реберця, це м'ясо на бульйон і натрапив на квасольку. Тому цього разу використовую вже цю варену квасольку. Там щось таке, знаєте, незначне, то зразу можу і помити.
А мені що забирати?
Зараз, добре.
У мене теж вариться.
Помити. А, до речі, знаєте, що ми сьогодні маємо що робити? Марко, розкажи, куди ми сьогодні йдемо?
Світити свічки на Божі.
До Божі світити свічки. Так, сьогодні, мої хороші, до речі, я всіх вітаю.
А от наверху свічки.
Зараз я покажу. До речі, хто святкує, звичайно, я вітаю. Сьогодні свято Стрітення. Стрітення. Кажуть, як сьогодні себе погода покаже, така і відповідно буде, таке буде літо.
Я буду цю тримати.
Нам дідусь купив.
Ти будеш цю тримати, а мама буде тримати цю.
Так, ми маємо три свічечки, нам дідусь купив свічечки. І ми сьогодні йдемо у церкву нашу.
Давай, хто більший?
Всі однакові.
Більший цей, цей і цей.
Всі одинакові. Тобі яка буде?
Моя буде ця.
Все. Ми маємо три свічечки. Для тата, для мами, для Марка. Ставимо.
Моя буде ця.
Добре, ставимо вазу. Зараз ми швиденько зваримо борщик і побіжимо в церкву на посвяту свічок, на службу Божу, на святу літургію.
А що тепер зараз робити?
Наш Маркусик молодець, Маркусик знає вже гарно молитви, він знає, як правильно і коли треба хреститися, так? Бо ти ходиш з татом і мамою часто до церкви?
Кожну неділю.
Кожну неділю, так. Ми ходимо.
А що тепер будемо ми робити?
У нас сімейні цінності на першому місці.
Що тепер ми будемо робити?
Ми дитину привчаємо з самого маличку до того, знаєте, святого, що має бути в нас в душах.
І я буду кидати селябку до мого босика.
Ага, добре.
То сама лапка дуже буде смачна.
Добре. Тобто такий бульйончик на лапці, так?
Так, і мої свиятки будуть їсти.
Добре, чудово. Так що борщик вариться. Зараз буквально пару хвилиночок, щоб проварилося.
Ой, дуже все ароматне. Дуже все ароматне. А зараз пару хвилиночок я додаю квасолю і наш бурячок.
Синю маю масті.
Де твій бурячок?
Вже там.
Вже там? О, ти вже додав, а я ще не встиг. І додаємо наш бурячок. Так, гарненько наш борщик вже перемішали.
Я теж перемішав трошки.
Тепер залишається попробувати на спеції, на сіль, на перчик.
Ой, я сама крапку поставив.
<clears throat> І залишаю вже на плиті варитися до того моменту, поки повністю не приготується картопля. Ну і, в принципі, я завжди орієнтуюся ще по капусті. Ось і все. Це дуже просто. Такий, знаєте, як то кажуть, інтерактивний сьогодні в нас з Марком вийшов рецепт.
Я все тут сиджу.
Ти покажеш, як тебе вийшов борщик? Покажи. Дивіться. Давай, покажи разом. Відкривай кришечку. Давай покажемо, який тебе гарний вийшов борщик. Дивіться.
Лапкою.
Є і м'яско, і перчик, і чесничок Марко додав, і таку капусточку Марко теж додав красиво. І цибульку, і морквочку, і помідорку. Все, все є. Закриваємо, хай настоїться. Борщ дуже смачний, тому, знаєте, я вирішив з Марком зранку зварити, потім піти до церкви, за той час він трошки постоїть, настоїться. Тому, мої хороші, зараз ми йдемо до церкви, на святу літургію, посвітимо свічки, гарно, як то кажуть, проголодаємося, пройдемося, бо сьогодні така погода трішки холодновата, трішки померзнемо.
Так. А коли воно буде варитись, поки це?
Все буде стояти, так само, як наш борщик, все буде стояти. Зараз я вам покажу, як вимкну каструльку, покажу, що у нас вийшло з нашим борщиком. Хай все, хай вариться, все залишаємо.
Нехай буде варитись. А як тебе.
Все як в мене, добре. Мій котик, моя зозулька маленька. Все, обережно, обережно.
Після церкви побачимось.
Добре, після церкви побачимося. Па-па. Так, мої хороші, дивіться, який в мене получився борщ. Вже тут теж все прибрали. Дуже добре, що, до речі, є посудомийка, знаєте, речі. Ну, то ще таке, то рукою шеньку помили, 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 решту склали. Бачите, те, що я вам казав, от квасолька, картопелька, вона біленька. Не зафарбовує так буряк, коли ми додаємо оцт. У мене така середня густота. Я не люблю такого борща, щоб, кажуть, знаєте, щоб стояла ложка. Я люблю, щоб, бо я таким борщем давлюся, знаєте, як ото качка, їм, їм і давлюся. Мені треба, щоб була така от густота середня, щоб було всі овочі і достатньо було рідини. Ну, але це, звичайно, що кожного по своєму смаку. Так, накриваю кришкою, вимикаю плиту і залишаю, щоб наш борщик настоявся. А ми біжимо до церкви. Маркусь, Марко кожному роздав свічечку. Мама несе свою, Марко несе свою. Каже, кожен має мати свою свічку. І вони вже люди якраз збираються, бачите.
Церква Петра, люди вже збираються на святу літургію. І ми теж біжимо. Ми не заходимо всередину в церкву, тому що дуже-дуже багато людей. Погода сьогодні непогана, а ми вийшли постояти на дворі. Теж дуже багато людей на дворі, а в церкві просто нема де впасти горішкові. Але гарна погода, то ми тут молимося, слухаємо службу.
До нас завітав такий квартет з Івано-Франківська.
Зараз йдуть оголошення. Отець попросив, щоб ми запалили свої свічки, після чого буде свята така молитва.
Просимо так само ще залишитися, а після того підтримати їх молитвами, кооперувати, а потім збирати кошти на ЗСУ.
І потім ми гасимо наші свічечки, після чого буде пройти процес самого освячення.
Господеві помолімся. Господи Ісусе Христе, світло правдиве, що освітлює кожну людину, який приходить у світ, пошли своє благословення на оці свічки і освяти їх світлом благодаті своєї. Звоже милостиві, щоб як оці свічки запалені вогнем видимим, проганяють вічну темряву, щоб так наші цього світу вогнем невидимим, тобто світлом Святого Духа, оминули сліпоту всяких віків, щоб ми очищеним оком душі змогли бачити все те, що тобі добровгодне і потрібне, на добро для нашого спасіння, і щоб нам, перемігши темні біди цього світу, сподобитися досягнути світло повсякчасне, бо ти спас наш, ми тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, з Пресвятим Твоїм животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків. Води цієї святої і благословенням в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Прошу загасити ваші свічки.
Благословляється у святості святиці. Ей, легенько, не переживай. Значить, тако світити свічку, ми спільно молимо. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється у святості святиці. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється у святій
Все, ми вже свічечки посвятили, запалили, тепер йдемо додому.
Я хочу сусани.
Традиційно вдома ми теж зараз запалимо стрітинську свічку і молимо Сімейну молитву, щоб в нас всіх все було добре. Сьогодні таке свято, в народі кажуть, що стрітення це зустрічається літо і зима. І хто переможе, якщо відповідно буде сьогодні гарна погода, то ближчим часом буде у нас рання весна. Якщо сьогодні буде мороз, то ще буде лютувати зима. Маємо надію, що, знаєте, таки все ж таки в будь-якому випадку переможе весна, бо хочеться вже тепла. Так. І маємо дуже велику надію, що все ж таки, знаєте, як то кажуть, весна переможе, прийде, а разом із весною перемога прийде для нас, для усіх українців і для України.